Колись сказала ти мені, знаєш, як я тобі співав? Буде тінь очей.
Ви порушили закон.
Ну порушив, то що? Але я нікого не збив.
Ну.
А він порушує закон.
Добре, що без наслідків.
Хай пише, хай пише на камеру.
Добре, що без наслідків цього разу.
Ой-ой-ой.
Надіюсь, наступного не буде.
Я надіюсь теж.
Ви не будете більше сідати п'яним за кермо?
Ви мені задаєте питання?
Так.
А хто ви така, що мені задавали питання?
Я хочу, щоб ви мені пообіцяли, що ви не будете.
Я завтра, блядь, дим нап'юся, поїду далі п'яний за рулем. Знаєш чого?
А я знову вас зловлю.
А моє особисте, це моє особисте право.
Ну, ваше особисте право, а я буду вас знову ловити.
Да. Ну лови далі.
Я буду тепер більше за вами слідкувати.
За мною особисто?
Так.
Я за тобою теж буду слідкувати.
Домовились.